Привіт, зараз знімаємо коротенький відеовідгук, та як ти проходив у мене навчання, скажи пару слів, розкажи про себе, чим ти займався до товарного бізнесу.
Привіт всім. Мене звати Сергій, я з невеличкого міста Борщів. Займався до товарного бізнесу, працював барменом в Буковелі. І от ми з тобою знайомі з Андрієм, і він вирішив запропонувати таку хорошу пропозицію по товарному бізнесі. І я не відказався, прийняв цю пропозицію, вирішив щось нове зробити для себе, попробувати. І мені подобається.
Тобі подобається. Супер, Сергій. Скажи, десь пройшов місяць навчання, що ти зробив, які твої досягнення, пару слів. Скажи, на якому етапі зараз, що ти зараз робиш, також це дуже цікаво.
На зараз, на даний етап в мене виходжу в місяць 20-25 тисяч гривень чистого заробітку. Ну, це залежно також від місяця, ну, бо ринки також нестабільні. І, ну, зараз ну, мене влаштовує от такий заробіток, тобто я вважаю, це непогано на даний момент.
Супер, молодець. Получається, ти зробив перший раз, ну, за перший місяць ти зробив свій сайт, правильно?
Так, як зробив.
У тебе є особистий сайт, ти через нього продаєш. І зараз я знаю, що ти також зараз починаєш масштабуватися, відкриваєш інстаграм-магазин і збільшуєш свою команду, вірно?
Так, я знайшов хорошого поставщика, в нього досить, ну, мені сподобалися його товари, досить ходові на даний час, і я вирішив створити інстаграм-магазин, буду також його продавати, ну, його товари поставщика в інстаграм-магазині, буду пробувати налаштовувати рекламу, Facebook, Google, буду масштабуватися.
Супер, молодець, молодець, я радий, що тобі вийшло, молодець, що ти не здався, це саме основне, бо в більшості 90% людей здаються, ти добився цього результату, я дуже радий, що я тобі допоміг. Скажи ще пару слів тим людям, які зараз би хотіли почати, що їм потрібно, порадь якусь їм пораду.
Порада проста. Якщо почали щось вже робити, то робити до кінця. Андрій вам всьому допоможе, він завжди на зв'язку є, тобто якісь питання тільки виникають, я зразу питаюся Андрія, він мені допомагає. І, ну, головне не боятися пробувати, якщо пробуєш, то завжди щось вийде.
І ще таке останнє питання. Ти задоволений вже навчанням, що ти попав у нашу команду? Чи не жалієш ти?
Ні, ніяк не жалію, задоволений завжди. По навчанню Андрій завжди все, ну, викладає, ну, дуже простими словами, зрозуміло, нічого там такого складного немає, все по блоках, завжди перевіряє, ну, тобто завжди всьому допомагає.
Супер. Сергій, я тобі дякую за такий коротенький відгук. Тобі гарних продаж, на зв'язку.
Дякую.
Все, давай, тримайся.